В сьогоднішньому відео я вам покажу, як виконувати спецбігові вправи для покращення техніки бігу. Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Як завжди, вас попрошу підписатися на наш канал, залишити коментарі та вподобайки. Спецбігові вправи виконують для покращення технічних навичок бігу, для кращого відчуття ритму бігу по дистанції, а в деяких випадках спецбігові вправи є основною частиною вашого тренування. Сьогодні я вам покажу чотири вправи, які ви можете виконувати в своїй, використовувати в своїй підготовці. Не забудьте спочатку побігати бігову розминку десять-двадцять хвилин в дуже повільному, комфортному темпі для вас. Зробити суглобову розминку на місці і аж тоді приступити до виконання спецбігових вправ. Якщо ви спецбігові вправи ніколи не виконували, більше чотирьох вправ на одному занятті не виконуйте та максимум по п'ятдесят метрів по протяжності та не більше, ніж по два рази кожну вправу. Відновлення між кожною вправою можна використовувати дуже повільний біг тієї ж дистанції або ж ходьбу середньої інтенсивності також тієї ж дистанції. Сьогодні я вам покажу виконання чотирьох вправ і розкажу, на що потрібно звернути увагу при виконанні. Перша вправа, яку я вам покажу, називається приставний крок. По техніці виконання погляд утримуємо вперед перед собою, руки розслаблені і махово працюють синхронно одна з одною, щоб забезпечувати баланс корпусу таз в рівній лінії спиною, а стопи працюють динамічно, приставляючи одну стопу до другої і відштовхуючись передньою частиною стопи, тобто активно потрібно включати в роботу пальці ніг. Виконання такої вправи в жодному разі не має завдавати вам дискомфорту по відчуттях, і ви маєте робити її розслаблено. Наступна вправа називається схресний крок. Розбираємося з технікою виконання вправи. Погляд утримуємо вперед перед собою, руки утримуємо також перед собою, і вони є противагою для ніг. Одна нога йде вперед перед схресним кроком для іншої ноги, а руки в цей момент є противагою до цієї ноги. І як тільки ми змінюємо ногу, змінюємо і руки. Стопи працюють динамічно, відштовхуючись передньою частиною стопи. Третя вправа називається закидання гомілки назад. По техніці виконання погляд утримуємо вперед, перед собою руки працюють рівномі-, різноіменно одна до одної і синхронно з різноіменними ногами, тобто права рука, ліва нога і навпаки. Приземлення стопи на передню частину, точно на цілу стопу. Після відштовхування стопою нога в коліні згинається і стопа складається під сідницю. Коліно зігнутої ноги залишається, не залишається за коліно опорною, а виводимо його злегка вперед. Корпусом не завалюємося надто вперед, утримуємо його в рівній лінії з тазом, щоб нам було комфортно виконувати вправу.
Четверта і остання вправа на сьогодні називається на прямих ногах. Техніка виконання: дивимося вперед перед собою, не, не під ноги, руки працюють різноіменно одна до одної і допомагаючи ногам, тобто права рука і ліва нога. Під час виконання вправи плечі не піджимаємо вверх, щоб не сковувати себе в верхньому поясі. Стопи приземляються на носок і продуктивно відштовхуємося, але не потрібно тягнутися носком вперед після відштовхування, тобто стопи, підтягуємо його носок на себе. В сьогоднішньому відео ви дізналися перших чотири спецбігові вправи, які допоможуть вам при формуванні техніки бігу. Якщо ви тільки почали свої тренування з бігу, то виконання спецбігових вправ на своєму тренуванні може бути основною частиною вашого тренування. Не забудьте про бігову заминку після тренування та розтяжку, щоб пришвидшити відновлення після навантаження. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати ще багато цікавої інформації для своїх тренувань. І пам'ятайте, бігайте регулярно, правильно, щоб тренуватися в задоволення.